Нарешті я потрапила в лісову прохолоду, де співають птахи, де шумлять дерева, а над деревами блакитне небо. Тут справді така райська прохолода. Всім моїм глядачам привіт! Всі мої плани подорожей десь там надалеко відклалися. Тому я буду викладати вам спогади свої, вони ще в мене є не опубліковані. Буду себе берегти, любити, буду в гармонії з природою, будуть мої подорожі поки що по Хмельницькому і до свого улюбленого лісу, де співають пташки. Ну, так буває у житті. Впала, дивлюся, гіпс. А тут під гіпсом діаманти і золото. Але що головне зараз? Головне те, що у мене чудовий стан, чудовий настрій. Все буде добре. Права рука не працює, зате є ліва, вона працює. Так що до наступної зустрічі. Відео будуть, але, можливо, трошки з затримкою. З вами Світлана Білик. Подорожуємо разом.